Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді відзвітував про останні удари українськими дронами по території Росії. Про що він повідомив? Про те, що вкотре втомилися, ну, тут таке формулювання, хробачо нафтоналивайка, йдеться про Саратовський НПЗ, який належить компанії «Роснефть». Далі його цитую: «Подзьобано ТПС Сергіївка, забезпечення залізничної інфраструктури Міллерово-Мар'яни. Беззупинно працюють та нарощують птахи першого окремого центру сил безпілотних систем свої удари». Тож про те, що ми бачимо зараз щодо ударів дронами саме по російській території, не тільки про це поговоримо з нашим наступним експертом. Ярослав Гончар, співзасновник Аеророзвідки, з нами на зв'язку. Пане Ярославе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Здається, от може це тільки мені здається, ви краще знаєте, що певні якісь такі червоні лінії, які могли бути у наших сил безпілотних систем, чи, скажімо, у тих українських військових, які використовували дрони для діпстрайків, так от, що ці червоні лінії, ну, зараз були перейдені або знищені. А ми бачили удари, наприклад, по Білгородській дамбі. Так, метою цього було те, щоб не могли просуватися російські окупанти в Харківській області. Ми бачимо удари по російських ТЕЦ. Так, також вважалося, що ну от Україна зі свого боку такого робити не буде. Звичайно, вже такою рутиною стали удари по російських НПЗ, але ми також розуміємо, що певний час ми цього не робили. Як ви гадаєте, чи ми дійсно зараз спостерігаємо, ну, певний відмову від обмежень в цьому плані?
Та, знаєте, я на це по-іншому дивлюся. Навряд чи ті обмеження, про які ви кажете, що вони там були, вони були якось там пов'язані з червоними лініями. Моя думка в тому, що обмеження були пов'язані з набуттям спроможностей. От зараз набувають спроможності і починають показувати результати. Значить, от зараз тільки час і прийшов.
Ну от не пам'ятаю того, щоб так от раніше ми могли собі дозволити погрожувати росіянам блекаутом. Хоча, можливо, дійсно ви тут праві в тому, що просто не було таких спроможностей. Знову тут процитую Мадяра, бо в нього дуже жива мова. Значить, він написав так: «Робаки», так він звертається до росіян, ви вже в матеріалі. Світло, тепло, бадабум, темно, зимно, блекаут – це, ну, він російською навіть пише, що це не страшно, звикайте, жителі болота. Якщо подивитися на це дуже практично, ми розуміємо, що Росія гігантська, найбільша за територію країна в світі.
Чи блекаути це реально? Ну, от в сенсі такі удари помсти за те, як атакують росіяни саме нашу критичну інфраструктуру?
Та реальні, 100% реальні. А пригадайте, давня історія в Москві якось ще до війни, ще до 2014 року у них була аварія в Москві, трапилась на електростанції, так вони там відключилися щось на тиждень. Просто із-за тої аварії, що було, і там просто жах, яке там гуманітарна катастрофа, там пів Москви стояла. От, тому, ну, чого ж нереально? Це ж все, якби, система енергетики, вона, якщо там, ну, для такої великої країни, як Росія, вона з одного боку країна величезна, а з іншого боку, ви ж знаєте, що там заселення там по Урал 90% всього населення, далі території багато, але вона не заселена. І такі густонаселені індустріальні регіони, вони ж і будувалися, ну, за відповідними проектами, тому такі точки вразливості, такі вузли, які забезпечують енергію цілі агломерації, інфраструктурні об'єкти, їх багато на території Росії, і те, що їх знищення призводить до того, як висловлюється наш новий командувач своїм таким уже відомим, да, сленгом. Ну, це все реально, звісно. Ось набули спроможності, і ось ми бачимо результати. Ну, крім того, що Роберт ще такий медійний, і слог у нього особливий, є поціновувач.
Так, ну от я не все можу цитувати, знаєте, в ефірі загальнонаціональної радіостанції, не всі слова можу використовувати, які регулярно Роберт Мадяр Бровді використовує щодо росіян. Ми розуміємо, що з того боку також розвиваються технології. На жаль, ми можемо бачити це щодня під час російських атак по території України. І от тут питання зазвичай, якщо так подивитися з дуже-дуже тверезо, то от, скажімо, українські удари по російській енергетиці та, наприклад, по російській критичній інфраструктурі мали б призвести до того, що, ну, обидві сторони зробили паузу, так? Ну, що в сенсі, ви не хочете, щоб ми зруйнували все у вас, бо ми тоді зруйнуємо все, що зможемо на вашій території. Чи ви очікуєте такого, як це, енергетичного перемир'я?
Цікаве питання. Ну, знаєте, це прогнозування категоріями таких ефектів справа невдячна, тому я вам скажу, що тут в цій ситуації важливо те, щоб ми розуміли, що це є законні цілі, що ми маємо набути спроможностей ці законні цілі вражати. І коли ми їх вражаємо, ми повинні це робити максимально ефективно. А від того, які ефекти виникають внаслідок таких уражень, так от виклик полягає в тому, щоб ми ці ефекти прораховували на майбутнє для того, щоб застосовувати інші наші спроможності. Бо війна – це така багатоскладова історія, багатодоменна історія, і не можна інтерпретувати події виключно там в одному якомусь ракурсі. От там безпілотники зараз, вони в такому тренді, і дивитися все через одну призму. От, тому, знаєте, добре, що ці удари відбуваються. Треба, щоб ми могли це робити більше, якісніше, точніше, дальше, потужніше, і скористалися тими ефектами, які виникнуть, ну, умовно кажучи, там, для того, щоб здобувати якісь переваги в інших доменах. Ну, нехай наші військово-повітряні сили там краще почуваються від того, що десь не буде керосину для того, щоб їм протидіяти.
Ну, ми просто пам'ятаємо дійсно, що от зима 24-25, так, ну, тобто попередня зима виглядала як, ну, певне енергетичне перемир'я.
Наприклад.
От росіяни точно знали, в якому стані знаходиться наша критична інфраструктура після 2 років їхніх атак. І от ми бачили цю паузу. Цікаво було б, ну, зрозуміти, як був побудований механізм, але я не думаю, що ви чи я маємо доступ до такої інформації.
Я не припускаю цього, знаєте, Олексій, ви говорите про те, що там перемир'я. Ну де перемир'я? Хоч одна заява колись з цього була? Ні, не було ніякого перемир'я. Якщо росіяни там не з якихось причин не вражали, а ми очікували, бо попереднього сезону нам добряче, да, 22-23 рік, коли перший раз Україна хапнула цих ударів по енергоструктурі, ми от очікували, а наступний сезон не відбувся. Ну, це ж не питання того, що хтось може домовитись з росіянами, щоб вони не нищили енергоструктуру. Я думаю, причини в іншому, що не було в них такої можливості, значить ресурси обмежені, значить вони мусили їх перерозподілити на якісь інші задачі, і тому лишили в спокої енергосистему минулого сезону. Навряд чи це зводиться до того, що хтось може домовитись про застосування, умовно, там ракет і іншої вибухівки з боку росіян.
Ну, воно дійсно не виглядало, що це була якась офіційна домовленість, просто так воно працювало. Знаємо, що зараз надзвичайно складна ситуація на Покровському напрямку. Дійсно, вона складна вже дуже-дуже давно. Там також Мирноград. Розуміємо, що можуть бути різні варіанти розвитку подій. Хоча самі військові кажуть про те, що, можливо, єдиний вихід – це саме відхід з цієї території. Як ви гадаєте, от в тому, яка ситуація склалася навколо Покровська, скільки там факторів дронів? Ну, в сенсі того, що в якийсь момент ми, наші захисники, не змогли стримувати постійні наступи росіян, ну саме за рахунок дронів. Пам'ятаємо, що це інструмент, який використовується саме найчастіше.
Ще раз, дивіться, фактор дронів, це новітнє явище, воно стало дуже популярним і є таке велике бажання обговорювати тільки фактор дронів. От в тій операції, які ви перелічили, там Покровськ зараз, да, задіяні всі сили безпеки і оборони. І не дронами єдиними, і артилерія, і авіація, і спецназ. Ось нещодавно бачили, там ГУР навіть на гелікоптерах висаджувався. От щодо того, що там складний, ну а який був легкий? Ну, всі попередні бої за всі Авдіївки, Бахмути, ніколи нічого не було це легко. Дрони, наскільки вони є визначальними, да, це новітній, так би мовити, гравець на полі бою, і ну, він точно зробив революцію. Назву цієї революції ще придумають. От ми зараз в процесі, і це треба, щоб пройшло часу і дивитися на це все ззовні. Тому загальне правило таке, що успіх досягається об'єднаними зусиллями. Якщо талановите командування, мотивовані солдати і одночасно узгоджено застосовуються всі спроможності всіх складових сил безпеки і оборони, то від інформації про все пропало і деякі військові вже дають поради через радіо, що треба там відступати, до інформації про те, що ми їм вчинили пастку і зламали хребет, це одне повідомлення от від зради до перемоги. Тому ми маємо покладатися на наше керівництво, на стійкість і злагодженість сил безпеки і оборони і офіційні повідомлення з офіційних каналів, якими то є Верховний головнокомандувач, Генеральний штаб, ті, хто уповноважені коментувати ситуацію така, яка вона є, ось на це і треба орієнтуватися. Бо розхитування кожен раз під час чергової ескалації хтось комусь перезвонив, хтось щось емоційно сказав, і далі всі там дружно це ну, так би переговорюють. Ну, це рівень, ну, на кухні там з друзями можна. А якщо зважено, то, ну, принаймні такої ситуації про те, що ми маємо чергову там катастрофу якусь на кшталт Іловайська, ні, все не так. Все керовано, там головнокомандувач звітує про те, що він там знаходиться, він узгоджує дії підпорядкованих підрозділів. Чи є в них проблем? Та купа проблем, звичайно. Але нагнітати в бік того, що там через Фейсбук починають давати поради про те, куди і як переміщувати війська, ну, вже ж пора навчитися, що, ну, 10 років війни і кожен раз от ці от диванні поради, що робити, ну, то вставай, йди там до війська і там роздавай, а не ззовні там і кому куди відступати чи наступати. Ну, це ж так не годиться.
Більше того, знаєте, ну дуже складно зберігати холодний розум, так, коли от багато таких фейсбучних порадників. До речі, щодо того, що ви...
Ну, то ми повинні вже навчитись. Ну, я перепрошую, ну, дивіться, ну, скільки за останні там роки, навіть широкомасштабного, ми пережили трагедій. То ми так і за кожного будемо себе там краяти, бо хтось щось десь сказав. Ну, щодня війна така справа. От війна в країні, і треба навчитися діяти згуртовано, підставляти плече один одному і діяти разом задля перемоги. Легко на війні не буває.
Я думаю, що це дуже слушна порада щодо того, що ви сказали, там, що дрони зробили революцію, ще дадуть їй якусь назву, ми пізніше це дізнаємося. Я тут бачив цитату з репортажа наших колег з Радіо Свобода. Вони, значить, зняли репортаж про евакуацію цивільних українців якраз з Покровського напрямку. І там є цитата від 70-річної українки, яка там 3 дні йшла з Мирнограда до Добропілля, про те, що птахів в небі менше, ніж дронів. Ну, я думаю, що це дуже-дуже яскрава ілюстрація того, що відбувається. Ми зараз розуміємо, що ну, саме українські дрони які використовуються для діпстрайків, це от поки що станом на зараз найбільша можливість вражати те, що є на території Росії. Бачив я, до речі, інтерв'ю Кирила Буданова, очільника ГУР. Він розмовляв з італійським виданням, назву якого я зараз забув, минулого тижня. Він говорив, ну так, дійсно, по НПЗ все це дуже ефективно, бо ви бачите, як воно горить. З ВПК російським трошечки складніше, бо ну, не несе такий заряд вибухівки дрон, скільки нам потрібно. Але якщо подивитися на тенденцію, що ви бачите? Чи ми можемо вже говорити про те, що ну от знову ж у нас відкриваються якісь нові можливості для того, щоб зупиняти вже і російські ВПК?
Ну так, ну чим далі, тим більше. Ну, так би мовити, знаєте, галузь стає на ноги. Ну, від ситуації не було зовсім, від ситуації весільні дрони, ми говоримо про те, що наші новітні українські розробки досягають цілей на території в глибині Російської Федерації, і дискусія піднялася на рівень того, чи достатньо там вибухівки для того, щоб отримувати значить, потрібні ефекти. Да, от як каже Буданов, достаємо, але там недостатньо. То ми зробили квантовий стрибок, в принципі, за 3 роки від того, що я описав, до того, що ми маємо зараз. І знаєте, тут тепер з'являються, ну, з одного боку, це все буде приростати, додаватися, буде ставати більше, частіше, точніше. З іншого боку, це так само буде викликати зміни в парадигмі, в способі ведення бойових дій, тому що такі спроможності по нанесенню ударів в стратегічній глибині, які дають можливість мислити вже категоріями ефектів від того, що тепер можна планувати, де ж, на які болючі місця треба натиснути росіянам для того, щоб полегшити навіть на тому самому нашому тактичному рівні, де який ланцюжок виробництва треба переломити, спинити, зупинити, затримати, для того, щоб мати перевагу, в тому числі в таких гарячих точках, як Покровськ, що щось там їм не довезуть, щось там у них не буде їх прикривати, не буде давати можливості з таким самим темпом наступати. Це ж геть інший рівень твоїх сил безпеки і оборони. Це вже виводить нас в іншу площину, не знаєте, не від оборони, що от ми змогли втримати і от оце обговорюємо, а площину того, що тепер ми вирішуємо, де ми нанесемо удар, і що ми від цього отримуємо. І тепер ми завдаємо темп ведення бойових дій. І ці речі, ось же вони у нас на очах відбуваються. От ми учасники цього всього.
Так, ви абсолютно праві в тому, що це таке квантовий стрибок. Це те, на що ми точно не могли розраховувати на початку повномасштабної російської агресії проти нас. Пане Ярославе, дуже дякую вам за вашу аналітику. Ярослав Гончар, співзасновник аеророзвідки, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.